Останніми десятиліттями в Берегові, центрі одного з найбільших виноробних регіонів Закарпаття, з наближенням Дня Святого Мартина проводилися свята вина, де винороби регіону могли представити свою продукцію. Цю традицію вперше перервала пандемія, а потім і війна. З метою збереження традицій на початку тижня на винному заводі "Чізай" відбулася невеличка урочистість, де спільно продегустували цьогорічний сорт "Черсеґі". Після цього власник виноробні за традицією напоїв вином самі виноградні лози, таким чином висловивши подяку за врожай. Закарпатське вино – це не лише продукт, але й важливий економічний фактор для області. Виноробна галузь створює робочі місця, підвищує туристичну привабливість краю та відкриває нові ринки для продукції, підкреслив у вітальному слові Василь Іванчо, заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації. У Берегові життя триває, економіка не зупинилася і наші установи також функціонують, що є заслугою тих підприємств, які тут працюють і примножують нашу репутацію, таких як виноробня "Чізай", наголосив голова Берегівської міської ради Золтан Бабяк.
Свято Божолє щорічно святкувалося на центральній площі нашого міста, і, звичайно, це було цікаво і для мешканців нашого міста, Берегівського району, також Закарпаття. І дуже багато туристів приїжджало в цей час. Сьогодення це не дозволяє, і те, що ми святкуємо свято Нового вина, це означає, що бізнес працює, сільське господарство, виноробство працює у Берегові і створюємо нові можливості для того, щоб за час війни демонструвати далі демонструвати те, що є можливість працювати, є можливість сплачувати заробітні плати, і також є можливість сплачувати податки. Це надзвичайно важливо в нашому часі, тому що впевненість має бути у кожного, хто перебуває на території Закарпаття і має робити свою справу.
Був пройдений довгий шлях, щоб закарпатські вина змогли подолати наслідки радянської системи. Проте сьогодні вони досягли такого рівня, що з радістю бачу їх і в винних магазинах Нью-Йорка, зазначив Шандор Рофт, американський бізнесмен закарпатського походження, почесний консул України в угорському місті Сегед.
Nagyon fontos az, hogy a kárpátaljai borok, amik voltak még világhírűek is háború előtt, osztrák-magyar monarchia alatt, <clears throat> és most ukrán, sőt, Szovjetunióban is a szerednyáni fehérborok és a beregszászi fehérborok voltak a legjobb Szovjetunióban.
Дуже важливо, щоб закарпатські вина, які до війни вже були відомі в світі, та ще й за часи австро-угорської монархії, ба навіть у радянські часи білі вина Середнянщини та Берегівщини були найкращими. Зараз ці вина вже досягли того рівня, щоб з ними рахувалися в світі.
Mostanában is mondhatjuk, hogy ezek a borok azt a időt már elértek, hogy már számolnak velük.
Це не так звані столові вина, а справді якісні вина. Я зараз скуштував, і позаяк я дещо розуміюся у винах, можу сказати, що це дуже якісне вино, і воно матиме майбутнє.
Tehát nem mint valamikor ilyen stolovóje vino volt, ezek kimondottan jó minőségű borok.
Як я вже згадував, в США вже теж продають закарпатські вина "Чізай", і як я бачу, то їх купують.
Persze most is megkóstoltam, értek egy kicsit a borhoz, nem sokat, de annyit értek, hogy ez nagyon jó bor,
Так само ці вина присутні і в інших країнах.
Берегівське вино вже було представлене на багатьох міжнародних фестивалях і отримало призові місця.
És remélem, hogy ez továbbra. Nem beszélve arról, hogy ez adóbevitel ennek a területnek, adóbevitel a Kárpátaljának és Ukrajnának is.
Також ця справа приносить прибуток для бюджету цього регіону та для України в цілому. Через посушливе літо винороби зібрали в середньому на 20-27% менше винограду, але саме завдяки великій кількості сонця вироблені вина будуть кращої якості порівняно з останніми роками. Особливо це стосується червоних вин, підкреслив Золтан Удваргельї, головний винороб компанії «Шато Чізай».
Igen, az idei év az eléggé nehéz volt, ebből a szempontból, hogy azért az aszály az általában inkább azt mondom a fehér szőlőknél <clears throat> nagyon nagyobb gondot okozott, mert cukortartalom elég magas volt, de viszont a PH még nem volt meg a technikai érettség a szőlőnek, úgyhogy bizonyos vonalat kellett vonnunk ahhoz, hogy mikor szedjük, tehát hogy várjuk, mikor nagyobb cukorfokat.
Цей рік був трохи важким через посушливу погоду. Зазвичай для білого сорту винограду це проблема, адже був високий вміст цукру, але технічного дозрівання ще не вдалося досягти. Тому ми мали визначити ту лінію, коли ми почнемо збирати врожай. Отже, ми розпочали збір винограду на 2-3 тижні раніше, ніж зазвичай. Що стосується червоного вина, то цей рік, на мою думку, буде вдалим, адже рівень вмісту цукру став вищим, і тому якість червоного вина теж буде кращою.
Szerintem ez egy jó évjárat lesz. <clears throat> Hál' Istennek azért mondom, ugye magasabbak lettek a cukorfokok, úgyhogy gondolom, hogy ez egy jó év lesz a vörös fajta szőlők.
На заході зазначили, що виноробні навколо Берегова та вироблені ними вина стають дедалі кращими, що засвідчується тим, що в останні роки вони привозять все більше нагород та відзнак з престижних міжнародних конкурсів вина.